Вирішальний для країни день, день парламентських виборів, добіг свого кінця. Усі громадяни, які мали бажання та можливість, прийшли до своїх виборчих дільниць. Жителям будинків на вулицях Леніна, Руській, Сакко і Ванцетті, Шершова, Шолом Алейхема та кількох інших уже не один рік щастить голосувати у доленосному приміщенні – РАЦСі. Щотижня у цій обрядовій залі відбуваються урочисті реєстрації шлюбів. А 28 жовтня 2012 року понад 1000 бердичівлян сказала тут своє «так» майбутньому України.
На 19 годину проголосувало 1323 виборця. Це станом на 19 годину. Ну і зараз вже будемо знати, скажімо так, за декілька хвилин будемо знати вже остаточну кількість, скільки виборців проголосували. Офіційних скарг зареєстрованих немає. Офіційні спостерігачі присутні, присутні були закордонні офіційні спостерігачі. Зауважень з їхнього боку також не було.
Пані Ірина завітала на дільницю однією з останніх за 5 хвилин до завершення голосування і без будь-яких черг скористалася своїм правом вибору.
Це мій обов'язок прийти, проголосувати, віддати свій голос, щоб за мене ніхто другий не проголосував.
А чому саме такий час? Ще 5 хвилин до закінчення.
Ну так, погода була нельотна.
Рівно о 8 вечора двері виборчої дільниці зачинили, засвідчивши тим самим, що голосування офіційно припинилось, а головний обсяг роботи у членів ДВК розпочався. Спочатку вони опрацювали списки виборців, підрахували та погасили невикористані бюлетені, запечатали їх. Потім полічили контрольні корінці виданих бюлетенів, перевірили, чи відповідає сума тих і інших загальній кількості, яку отримали перед початком голосування. Ще довгі години з виборчої дільниці нікого не випускали і нікого до неї не впускали. Наступним етапом роботи було обрахування вмісту однієї маленької та п'яти великих скриньок.
Ну, що це вам давати? Тоже хоче.
Розсортувавши бюлетені на купу жовтих і зелених, їх полічили. Та й це було ще не все, адже потрібно було порахувати кількість голосів, відданих окремо за кожну партію та кандидата.
21, 22, 23, 24, 25.
Уже надвечір 28 жовтня стало відомо, наскільки активно голосували бердичівляни. Станом на 20 годину, за даними окружної виборчої комісії, кількість городян, що взяли участь у виборах, становила 38 тисяч 709 або майже 60% від загального числа зареєстрованих виборців. Показник активності по 63-му округу загалом становив майже 63%.